Доброго дня, друзі, це компанія «AutoFocus» і у нас нове надходження Fiat Doblo дві тисячі дев'ятого року в Максі-базі. Зараз покажу задній стан зразу, тому що дверця одна. Ось такий сімимісний автомобіль. В білому кольорі. Ось такі є наклейки. Дуже класний автомобіль. Ось такий вигляд ззаді, розпашонка, один і три, е, два і нуль мультиджет, двигун. Зараз покажу вам передній ряд. Спереді у нас є музика, є печка, механічна коробка передач п'ятиступенева. Ось така приборна панель, звичайне кермо і передні електросклопідіймачі. Ось такі чохли на сидіннях. А якщо вам сподобався даний автомобіль і ви хочете подивитися його або придбати, можете звертатися, звертатися до нас за адресою Гната Хоткевича, двадцять два Б. Ми можемо його продати за готівку, безготівкову, кредит, лізинг, а також обміняти на ваш автомобіль. Чекаємо вас, гарного дня!